Шановний Андрію Володимировичу, шановний пане Данченко, дякую за запрошення прийняти участь у цих чудових слуханнях. Я надзвичайно радий бачити всіх вас, тому що я розумію, що майбутнє економіки України саме за креативною економікою, саме за IT-індустрією, за business process outsourcing, за data mining, за іншими напрямами високотехнологічними, які здатні вивести нас на якісно іншу орбіту. Бо якщо ми сьогодні подивимось на структуру нашої економіки, абсолютно чітко зрозуміло, чому ми такі бідні. Тому що в нас домінують сировинні галузі, і ми продаємо за кордон те, що коштує найдешевше. Це зерно, це металобрухт, це метал, а не продукцію з високою доданою вартістю, а не такі послуги, які виробляєте ви. Якщо держава все-таки візьметься за розум і створить систему, комплексну систему умов для розвитку індустрії, які включають захист індустрії від будь-яких силових атак і посягань, які включають нормальну податкову систему, яка дозволяє нормально, легально працювати в країні, створювати робочі місця, яка включає в тому числі механізми просування вашої продукції за кордон і гарантування, страхування ваших контрактів, такі, наприклад, як експортна кредитна агенція, і низку інших умов, які використовують інші країни, то ви зможете збільшити ваш бізнес в рази, і ми будемо ще більш конкурентні не тільки в цих галузях, а як країна в цілому в світовому просторі. Адже абсолютно для мене, як і для голови Комітету промислової політики підприємництва, як заступника лідера Радикальної партії, зрозуміло, що не повинні в однакових умовах працювати сировинні та високотехнологічні галузі. Адже це означає абсолютно чітко, це означає, якщо ставити в одні умови, що будуть розвиватися сировинники, а не високотехнологічні, бо там менше ризику, там все зрозуміло. Прийшов один раз з кимось домовився і ведеш свій бізнес. У вас інтелект, у вас ризик, у вас складні продукти, міжнародні контракти, до вас потрібен абсолютно особливий підхід, кастомізований підхід, а не просто якісь стандартні коробочні рішення. Тому я хочу сказати, що ми готові всіляко допомагати і профільному комітету, і продовжувати цю діяльність щодо реалізації ваших рекомендацій. І хочу наголосити, що однією з таких вагомих ініціатив є створення в Україні експортно-кредитної агенції, яка, як у всіх інших розвинутих країнах світу, в Польщі, в Туреччині, в Словаччині, в інших, буде сприяти продажу української продукції, в тому числі з високою доданою вартістю, на закордонні ринки. Найближчим часом ми створимо таку спеціальну агенцію, ще низку спеціальних галузевих рішень, які дозволять вам вести бізнес в більш гарантованих, спокійних умовах і думати про розвиток, а не про те, як виживати. Безумовно, для цього потрібна консолідація максимально усіх гілок влади.
Будь ласка, 30 секунд.
Дякую. Безумовно, потрібна консолідація максимальна гілок влади і парламенту, і Кабінету Міністрів, який найближчим часом, ми сподіваємося, буде повністю перезавантажений, причому перезавантажений не по прізвищах і не по обличчях, а по тій політиці, яку він проводить, і з адміністрацією президента. Ми відкриті до такого діалогу і готові бути вашим лобістом у Верховній Раді, адже за високими технологіями, за креативною економікою майбутнє. Ми не хочемо, щоб ми, ви, ваші діти.
Дякую.